Депутати міськради Чернівців заборонили Українській православній церкві користуватися землями на території громади. Йдеться про 22 земельні ділянки, на яких розташовані храми. За це рішення проголосували одноголосно. Адвокат Валерій Дудка каже, таке рішення не вплине на діяльність єпархії, оскільки позбавити права користуватися землею релігійну організацію можна лише через суд, якщо ті порушують умови та не виправляють їх. Проти рішення на сесії не голосував ніхто.
А до сьогоднішнього прийнято.
Ні в якому випадку я би не назвав його популістським. Орган самоврядування Чернівецька міська рада вправі прийняти таке рішення. Але що в даній ситуації мається на увазі? Мається на увазі посил більше до громадян, до громади, щоб люди все ж таки сумлінно переходили до нашої православної церкви України.
Напевно, можна сказати, що <laughs> рішення більше емоційне, але це перший юридичний такий вплив. Я не хочу називати ворогами людей, які сьогодні тут вигукували в залі, але той ворог десь він в певних у свідомості людей і в тих переконаннях, які є, тому що вони не винні. Це нав'язувалося століттями, навіть не десятками років. Тому питання це принципово.
Єпархію позбавили права користування ділянками під храмами, зокрема, де розташований кафедральний собор поблизу Соборної площі, Свято-Николаївський храм на вулиці Руській, церкву на проспекті Незалежності та жіночий монастир на вулиці Буковинській. Під час сесії виступила авторка петиції щодо збереження договорів громади з УПЦ МП Тетяна Кашевко.
З 2014 року, коли почалася війна, Українська православна церква завжди була і є з українським народом. В храмах Української православної церкви на божественних літургіях моляться за воїнів, що захищають нашу державу. В жодному храмі я ніколи не чула пропаганди руського міра. Я звертаюсь до вас, шановні депутати, яких ми обрали у 2020 році. Діяти виключно в межах своїх повноважень та відповідно до чинного законодавства України, не порушуючи гарантованих Конституцією прав.
Проєкт рішення щодо позбавлення релігійної громади права користуватися землями зареєстрував міський департамент урбаністики. За словами директора департаменту Дениса Гречаного, ці ділянки є комунальними землями громади, але нерухоме майно належить релігійній громаді. Землю церкви отримали у постійне користування в різні роки. Однак через зміни в законі про свободу совісті та релігійні організації громада може повернути землі, каже Гречаний. Зокрема, в законі йдеться про діяльність релігійних організацій, керівний центр яких розташований в державі, що воює проти України. На думку юриста Валерія Дудки, рішення міськради не матиме практичних наслідків.
Земельний кодекс чітко передбачає процедуру припинення права постійного користування, зокрема стаття 144 Земельного кодексу, яке передбачає, що має бути порушення умов Постійного користування земельної ділянки. Тобто, наприклад, земельна ділянка була виділена для побудови релігійних споруд, а там збудували ресторан. Є такий інститут, який називається сервітут. Тобто релігійні організації можуть в судовому порядку встановити собі безкоштовний сервітут щодо користування та обслуговування своїми будівлями.
Також на сесії проголосували за припинення оренди будівлі церкви на території центральної лікарні для УПЦ МП. Настоятель храму святого великомученика Пантелеймона Георгій Аронець хотів звернутися до депутатів, але йому не надали слово.
Буквально 10 хвилин. Тут має багато. Дійсно, будь ласка, ми записалися, ми не то, що прийшли, ми прийшли до вас звернутися. Ви, як ми потім будемо дивитися в очі нашим бабусям? Шановні, як ми будемо потім дивитися в очі нашим бабусям, воїнам? У мене воїни ходять в храм. Як їм потім буду об'ясняти, що ви, за яких ми голосували,
Як ті храми, де воїнів не пускають похоронити, а під вулиці хоронять, скажіть, будь ласка.
хвилиночку, хвилиночку, питайтеся, в які храми не пускають.
Я питаю про ті храми, де не пускають занести загибших воїнів і
Я остаточно. Це в Чернівцях була проблема. Це було в Чернівцях проблема. Саме в Чернівцях. Хвилиночку.
Шановні депутати, третій проект рішення ставлю на голосування за основу і в цілому.
Будівля храму на території центральної лікарні належить Чернівецькій громаді. Про це йдеться у відповіді міськради на запит Суспільного. Настоятель храму Георгій Аронець каже, що храм будували за гроші парафіян і вважає рішення про розірвання договору неправильним.
Зараз іде війна, зараз у нас воєнний стан, і згідно з воєнного стану нам прийшло таке надіслано з України, от Чернівецька міська рада, виконавчий комітет, от, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради Євгеній Маховіков про те, що на період воєнного стану і на протязі 4 місяців після завершення воєнного стану ніяких не може бути розірвань про договору оренди про державного та комунального майна. Тому ми хотіли це донести нашим депутатам. Але, на жаль, депутати нас не почули. Це храм будувався силами Української православної церкви, її прихожанами і всіма людьми доброї волі. І це майно, воно належить людям, які сюди, парафіянам, які сюди приходять і які моляться.
Релігійна громада орендувала цю будівлю 8 років на платній основі. За словами Аронця, наразі очікують витяг з голосування, опісля планують діяти в межах законодавства. Христина Тимофійчук, Марія Мороз, Роман Пилатик. Новини Суспільне. Чернівці.